Чому мокну під дощем? Тому що я боягузка, до цього часу боюся сідати за кермо автомобіля. З п'яти місяців, як я вже водій, два місяці я не сідала за кермо. Жах, чому я боюся? І кожного разу знаходжу причину, чому я не сідаю за кермо. Зараз в мене причина, і я люблю гуляти під дощем. Отже, завтра, завтрашнього, знову ж таки, не сьогоднішнього дня, завтрашнього дня, я розпочинаю челендж, як подолати страх водіння. Ну і, напевно, паралельно з цим, як отримати кайф від того, що я буду водити автомобіль. До завтрашнього дня, до завтрашньої зустрічі. Сподіваюся, що я цей челендж дотримаюсь. Не кажу, скільки днів, тому що я не знаю, скільки днів я його витримаю. Ну, сподіваюся, що все-таки я його розпочну і буду щодня водити автомобіль. До зустрічі!